Зараз куди не зайди, де не глянь, і кожний там е, йобаний депутат, блядь, розказує, що ми повинні по закону йти захищати нашу державу. Секундочку. Отут у мене виникає велике питання. Ми повинні, повинні, повинні. Ми з Конституцію України що, блядь, спалили на кострі, вона вже у нас не діє? Коли приходить туди депутат, і там є стаття сімдесят дев'ята Конституції України. Перед вступом на посаду народні депутати України складають перед Верховною Радою України таку присягу. Присягаю на вірність України, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут, блядь, українського народу. Ключові слова – добробут українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Я щось, блядь, тут не поняла. А де тут те, що ви робите? Тут не написано в Конституції, що ти повинен дбати про свій рильник, про свій, блядь, карман, щоб тобі пиздато жилося. Тут не сказано, що ти повинен українців обкрадати. Тут не сказано, що ти повинен їх на геноцид відправляти, вбивати, знищувати. Де тут, сука, це написано? Може, я не ту Конституцію читаю? Нахуя тоді, якщо ми повинні, блядь, щось по закону, а некоторі ніхуя собі йобнуті предлагають, якщо військовий не хоче йти на штурм, коли його відправляє командир, його просто розстрілювати. Бо він не хоче виконувати наказ. Так тоді підождіть, блядь. Ви писали ці закони, Конституцію ви писали, ви складали присягу. Якщо ви її не виконуєте самі, то я при- предлагаю ставити нахуй до стінки, блядь, і розстрілювати нахуй. Все одно, блядь, ви ніхуя не робите. І ви не виконуєте ті закони, які саме ви і написали.
Или не выйдет, утилизация мужского генофонда. Что с одной, что с другой стороны. Я вам говорю это изнутри.
Угу.
Решать вам.
Як давно ви на фронті?
Год.
Які є зараз потреби в нашій армії? Що, чого не вистачає? Які проблеми?
Всего, всего. Вооружения, профессионализма. Но даже при наличии вооружения, профессионализма есть люди, которые просто-напросто блокируют это все, чтобы мы, мы одержали победу. И они находятся там.
Угу. Щоб ми одержали или не одержали?
Чтобы мы одержали. Но они блокируют, э, чтобы мы не одержали победу.
Одержали. Угу. Тобто йде якесь блокування на шляху до нашої перемоги.
Конечно. Да. Конечно, конечно.
Угу.
И эти люди находятся во главе. Прямой.
Що будь-які питання і будь-які особи, які сьогодні в період воєнного стану ставлять питання легітимності президента України, це вороги України. І ми повинні.
Що, сину, закатували тебе?
Микола Ковальчук несе квіти на могилу сина. Днями Сергію мало виповнитися тридцять три. Не дожив якийсь тиждень. Помер у лікарні другого червня після відвідин районного Т Ц К, де пробув добу. Тоді батькові зателефонували з лікарні. Медики повідомили – син у реанімації, стан критичний.
Позвонили з, з приймальні, що вашого сина Сергія повезли на Новоград. Підозра е, інфа, інсульт. Чіпало людину, на інсульт били. Лю- о. Через дві години приблизно поступило, що він вже в реанімації з е, приймальні Новограда Волинського, що ваш син знаходиться вже в реанімації.
Е, я говорю про це чому? Тому що особисто знаю про участь тридцять сьомої бригади біля Волновахи. Теж командування, їм зробили коридор, вони заїхали туди технікою, як на параді, всю техніку знищили. Командування не забирало трьохсотих, двохсотих, наші хлопці забирали їх, витягували звідтіля. Я вам ск- хочу розказати про тих людей, які є в нас адекватні. Адекватні люди, командири є. Якби вони такі були всі, то в нас би черги сто- стояли в Т Ц К, щоб іти воювати.
Ну,
А ваше ставлення до того, що робітники Т Ц К силою забирають хлопців і везуть?
ну то силою їх треба туди. Отак приїхати звідти БМП-хою, отак от загрузити повен десант, як хлопці на штурм їдуть, і відвести, хай посадку візьмуть.
Блядь, на м'ясо. Я пішов, я не знаю, що я там делаю.
Отак я ще.
Що я там забив? У мене вдома життя була хороша. Мені вдома непогано жилося. І робота була, жена і діти, і дитина, блядь. Все нормально було. А їм що зараз поможе? Командир мой, який сидить десь хуй знає де, блядь.
Тігри, ми біля церкви, і дивіться, що у нас тут робиться. Дивіться, так, це не Т Ц К, це все нормально. Начали люди хоч по вулицям уже ходити. Я так розумію, чуть-чуть уже, звісно, люди з хат повиходили і думають, наверное, будемо передвигатися. Так як ми хоч в магазин сходили, хоч взяли ці хот-доги. А чого люди почали ходити? Ви ж, мабуть, не знаєте, да? Ви зайдіть на канал Петра Стоуна. Стоун, так називається в Тіктокі. І ви подивіться, на цьому каналі там тимчасова слідча комісія при Верховній Раді спілкується з Т Ц К. І ви почуєте, як там Т Ц К розповідає, чому такі проблеми, чому людей на вулиці немає і що далі буде. Поэтому переходимо, дивимося. Відео набрало вже за вчора один і два мільйона. Саня, як ти думаєш?
Я думаю, що почало диміть.
Да, так що, тігри, переходимо, дивимося. Слава Україні!
Героям слава!
Не
Да,
ви маєте право, ви маєте право тільки наймати на, на контракт згідно закону України. Зрозуміли? А такого у вас закону а, ходити збирати людей у вас немає.
Мені цікаво одне. Поліція, Т Ц К приїхала нас захищати.
Ні, а що ж ми їм
Так а для чого? Хто? Люди ми
Міліції десять бригад, як ми визивали, одна приїжджала.
Это
Начальство все підкуплено, спешок прислали та й все.
Ну и так, во всей стране так.
Так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами.
Хлопці з передка, зрозумійте одне: мусорів не мобілізують тільки для того, щоб вони були готові стріляти вам в спину, вам і вашим дітям, і фізично убивати вас, якщо ви захочете, повернувшись звідти, добитися справедливості. Зрозумійте правильно, у нас є два ворога: ворог попереду і ворог у нас за спиною. Дійте так, щоб ворог внутрішній не мав жодного шансу натиснути на гачок, стріляючи вам у спину. Слава гідним!
Мы люди, и наш статус гораздо выше вашего. Вы физические особи, вы, ваша задача служить людям, защищать людей. Ваша задача защищать людей. Для этого вам дали все возможности.
Я попрошу хвилинку уваги. Пане полковник.
Ну, але ці люди не годні.
Я, але будьте поважні один до одного. Ми розуміємо, всіх зараз у нас кипить, але слухаємо, вчи, ну, вміємо слухати. Перше, все, що би не проводилося на території населеного пункту, все проводиться згідно з погодженням органу самоврядування, для того, щоб в подальшому не було такого, як зараз є. І то, що ви говорите, що ви маєте право викладати там, де ви вважаєте за потрібне, то ви можете викладати в зоні прикордонній, а не в населеному пункті. Ми не відносимося, Ворохта ніколи не відносилася до прикордонної зони. Ми на сьогоднішній день почули, що нас включили Ворохту, Татарів і Вороненко.
Вороненко.
Але якщо ми говоримо зараз за Ворохту, то найбільшим Імовірністю переходу найближче до кордону знаходиться Буковель. Ви там не поставили, бо вам там не дозволяють ставити. Ви не поставили в Яблуниці на перевалі. Ви там не поставили, бо вам там теж голову знесуть. Ви поставили в Ворохті. А чому ви тут поставили, а не поставили в Татарові? Чому ви не поставили? Якщо там чекають, ходять, переходять. Ну, дайте договорити. Оу! Ви поставили перший раз там. Ну, ніби люди так би згодилися за населеним пунктом. Дали сюди цих зараз гестаповців. Я їх іначе не називаю. Це не Т Ц К, це гестапо, приватна структура, яка виловлює людей за додаткову винагороду і відправляє на фарш. Я не, за, не агітую, щоб люди не йшли воювати за нашу батьківщину. Ми мусимо всі йти.
За дванадцять кілометрів від кордону з Білоруссю.
Це однозначно.
Село відоме масштабними сутичками з правоохоронцями, яким не просто навіть потрапити до цього населеного пункту. Місцеві ставляться вороже не лише до людей у формі, а й до журналістів.
Стой, не глупи, взвешивай свои деяния. Брат, не тупи, дым затуманил сознание. Жизнь ремесло нелегкое, но двигайся вперед.
Конституція України. Стаття сімдесят дев'ята. Перед вступом на посаду народні депутати України складають перед Верховною Радою України таку присягу. Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. От де ухилянти!
Понимаете, это была. Собрали там нас пятнадцать человек бычков на зарезали. Забросили туда, блин. Выживете, так выживете, нет, так мазать. Там еще пару флажков на кладбище добавим. Выбора особого нету. Это, вот это наши хорошие Т Ц К. Они берут просто за бар, блин, и отправляют. Отправляют.
Без номера. А ну, хто підписав повістку? Покажи.
Давайте, хто, хто, хто підписував повістку?
Покажи, хто підписав повістку.
Давайте, давайте, да.
Фамілія як його? Фамілія як?
Давайте повістку, і ми завтра з'явимося. В чому проблема?
Э, Девушка, пожалуйста, э, возьмите дистанцию от
Мені пише адвокат, що беріть повістку, і я завтра прийду.
А?
сотрудников полиции.
А ви підходите до мене?
Мы ва- Нет, вы, мы, это вы сюда подошли.
Ну, я...
Вы сюда подошли.
Ви заважаєте працівникам поліції працювати.
Ні, давайте повістку.
Пройдіть. Не заважайте.
Я маю право.
Руки до мене не протягуйте.
Ви не протягуєте, ви заважаєте
Чого руки? Я підійшла до свого чоловіка, я
Дайте повістку на
працівникам поліції.
до вас не підходила.
руки чоловікові. З номером.
Повістку вже видавали.
Ну, я
І ще з
Повістка без
підійшла до
номером.
номера.
свого чоловіка.
З номером видавали.
Подивись, подивись.
До, до...
Я бачу.
Нема там номера на неї, нема.
Покажи
Нема там номера.
Давай.
Нема номера.
Який номер должен бути?
А чого ви кричите,
Який номер должен бути?
Повістки до номер.
мужчина?
Який должен бути?
Зареєстрований в журналі.
Там повестки є, реєстрація є повестки.
Нема, нема.
Давай.
Покажи, покажи, покажи.
Є. Там вот, вам, вам показують.
Ні,
Давай.
Вот, дивіться.
ні, там
Дивіться. Вам показують.
хай
Ви можете
Вам
розвер,
знімати документи, але
показують.
хай розвер.
не військовослужбовців з поліцейських.
Мені не надо, вам надо. Ви хочете подивитися?
Хорошо.
Ознайомтесь.
Виключіть, будь ласка,
Я снимаю.
Мені не надо.
вниз, вниз. Документы. Снимайте вниз, вы же снимаете.
Хорошо,
Ви можете
Предоставьте документи.
снимаю.
прибрати
Ні, не можу.
Молодой человек.
відео, де
А вам що це
Молодой
лиця?
заважає?
Так, мені це заважає.
человек, вы мне не показывали документы.
Ну все, ну в чому проблема?
З вами тоді коректно не буду спілкуватись і відповідати на ваші питання.
Сейчас вы мне документы не предъявляли.
Давайте повестку.
Пред'явіть документи.
Давайте.
Давайте повестку, завтра підемо в воєнкомат.
Повестку давайте.
Пред'явіть документи.
Йдіть додому.
Повестку вже видали.
Дуже
Я не поїду додому.
Пред'явіть документи.
Вам нічого не дадуть по віку, вам не
Давайте пов...
Повестку
На требування
потрібна повістка,
дайте.
сотрудника поліції ви повинні пред'явити
вас же вік не той, вам повістка
Давай.
документи.
Дайте повестку.
не потрібна.
Стаття закону поліції тридцять два.
Вам повістка не потрібна, у вас же вік не той.
Дайте повестку.
Предоставте документи.
Я вам не
А
Він не писав,
дам, вас вік не той.
що я маю?
написав, що відмовляється.
І ще раз, предоставте документи.
Візьміть ви дистанцію, ви відійдіть.
Нет, я здесь стоял бы сюда.
Предоставте документи.
Ні, я, я підійшла, ви дистанцію.
Хотів сказати всім нашим політикам, що я їх просто зневажаю. І хочу, щоб вони або їхні потомки обов'язково відчули на своїй шкірі то, що відчувають мами тих пацанів, які не вернулися додому. І просто, щоб вони знали, що кров тих хлопців то є на ваших руках. І
вісімнадцять тисяч чоловіків вони е, ніби зловили, які незаконно намагались перетнути кордон. І отут є маніпуляція. Що в вашому розумінні незаконно виїхали за кордон, незаконно намагались перетнути кордон? В моєму розумінні, як юриста-адвоката, це ті, які намагались перетнути кордон поза пунктами пропуску. Це незаконний перетин кордону. Ті особи, які перетинали кордон в пунктах пропуску, вони перетнули закон. У нас на сьогоднішній день, при цьому от в цьому законі, який повинен от вісімнадцятого травня вступає в силу, в проєкті закону був окремий розділ, який регулював перетин кордону. Його теж прибрали. У нас на сьогоднішній день в жодному законі України нема заборони перетину кордону.
Угу. Так як законно? Ну, а як законно? Трьох дітей немає, е, там, він не людина з інвалідністю, щоб виїжджати.
Ні-ні, закону нема в перетину. У нас по Конституції нема заборони перетину кордону. Відповідно до той же статті тридцять третьої Конституції, те, що я роз'яснюю всім. Звичайно, це може не подобатись, що взяли і розповіли щось, що як і є.
Ну, чому немає? У нас це люди призовного, чоловіки призовного віку не повинні, не мають права виїхати за кордон, правильно?
Ні-ні-ні, назовіть закон, я розумію, ви не юрист. Давай. На підставі чого? Ні, неправильно. Нема такого закону. У нас, відповідно до статті тридцять третьої Конституції, може бути обмежено право переміщення, виїзду, в тому числі за кордон, на підставі закону. На сьогоднішній день у нас нема закону, який би забороняв виїжджати.
Вы останавливаете, вы тут стоите, останавливаете. Что это вы понаставляли? Какие законные основания? Какие основания проверки документов? Ваши документы, пожалуйста. Ваши документы. Вы кто? Ваши документы. Ваши документы, пожалуйста. До полного ознакомления ваши документы. Я народ Украины, я и власть. Народ Украины есть власть. Ваши документы до полного ознакомления сюда. Ваши документы, пожалуйста. До полного ознакомления вытащить, полностью вытащить. Да.
Вот, вот этот человек пытается со мной воевать. Ребят, кто нас смотрит? Вот этот человек. Пожалуйста.
І там сталася трагедія, ви знаєте, да? В Т Ц К забили хлопця. Чому забили, можна сказати, це не доведено, там, чому забили. Але сам факт, що в лікарню його привезли з Т Ц К в тяжкому стані, з пробитою головою, зламаною е, челюстю і таке інше. Тобто там капець. Чувака так клепали, я, я не уявляю, за що так можна бити людину і для чого це робити. І хто це може робити? Люди цього робити не можуть. А тим більше люди, які на посадах, і тим більше люди, які отримують зарплати від таких людей, які платять їм податки. Ви розумієте, да? Тому це жах, жахлива річ.
Вітаю, шановні. Не перелистуйте, потому что я уверен, что то, что я сейчас буду говорить, касается каждого из вас. Причем очень сильно. Значит, начну сначала. Присылает мне подписчик видео юриста какого-то. Ну и вопрос типа, что ты об этом думаешь? Ну, я ему пишу, я не буду это смотреть, потому что я думаю об этом. И вот что я об этом думаю, обо всех вот этих юристах, адвокатах и прочих, что тут рассказывают, как себя вести, там разное, пятое, десятое. Значит, а думаю я следующее. Вот смотрите, если бы у нас были нормальные суды и нормальные ответственные юристы, честные, скажем так, которые бы исходили из норм и прав Конституции и прав человека, то должно было бы происходить следующее, что любой юрист должен был вам сказать, я вот тут прикрепил третья статья Конституции, ознакомьтесь, пожалуйста. Так вот, что должен был сказать любой адекватный, ответственный юрист? Что государство создано только для того, чтобы стоять на страже наших прав и свобод. Это его первая, главная и основная функция. Все остальное вторично. Именно об этом написано в третьей статье Конституции. Вот тут она висит, прочитайте ее внимательно. И вот в тот момент, когда государство вдруг решило, что оно может нарушать права и свободы человека, именно в эту секунду все обязанности человека перед таким государством также само исчезают. Конституция не может быть использована частично или для кого-то отдельно. Она или работает, или не работает. Вот в нашем случае она не работает. Так вот, если государство навалило на свою основную функцию защищать мои права и свободы, То все обязанности перед таким государством у меня исчезли в ту же секунду. Вот и все. Если, не дай бог, придется когда-нибудь на суде по этому поводу что-то кому-то говорить, именно такая будет моя мотивация в отказе от любого взаимодействия с этим государством. А там уж судья пусть на свою совесть это все берет. Земля круглая, Бог все видит. Да, и не только Бог. Такие вот дела. Почему это так должно быть? Потому что нормальное, созидательное общество строится только на основании прав и свобод человека. И никак по-другому. По-другому получается помойка, диктатура, кровь и лагеря. Вот и все. Но для того, чтобы это произошло, эти юристы должны были бы это объяснять. Но так как им это невыгодно, чтобы люди кардинально и бесповоротно требовали именно этого фундаментального правила, что впереди всего права и обяз... права и свободы человека, а потом все остальное. Зачем им надо, чтобы вы выступали именно с этой категоричной и жесткой позиции? Не, им надо, чтобы вы внедрялись в эти крючкотворные дебри, законы, постановы, все остальное, чтобы просто тянуть с вас бабки. Это их первая и главная задача, как и всех остальных в этом мире. Вот и все. Поэтому вот подумайте о том, что я вам сейчас сказал. А для того, чтобы как-то действовать на государство, надо перед собой понимать четкую цель. Что вы хотите и какая у вас идеологическая основа для вашего жизнепонимания. Пока этого нету идеологической основы и понимания того, какое общество вы хотите в итоге, никакие другие действия не имеют абсолютно никакого смысла. Для того, чтобы у вас идеологическая основа появилась в жизни, а кроме нару в нашей стране никакой другой идеологии нет на сегодняшний день. И не будет. Потому что это единственная правильная и рабочая идея.
Вы хотите знать, кто мой президент? Господь Бог мой президент. Бог меня создал, Бог меня может и забрать. Но никто не имеет права у меня отбирать жизнь. Потому что Господь Бог создал землю не для того, чтобы за нее умирали, а для того, чтобы на ней плодились, размножались и жили, и помогали друг другу, и делали добро по всей этой земле, а не убивать друг друга.
Чувак, нас кинули. Рулим! Не давай сісти нікому на голову, ніколи! Це дуже дорого. В мене є країна, я її любив за волошки очі. Я з нею разом Притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, най-най-най, на-на-на. А тепер то страшно, я розлюбив її злі сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто як лохів розвели за спинами. Тіла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто що? Як лохів розвели за спинами. Тіла свої зробили, злили нас.